Ах, ледь не попалась. Ну чому шанувальниці качки Момо не можна прийти на конвент наукової фантастики і фентезі і купити рідкісні колекційні фігурки качки Момо так, щоб ніхто не дізнався її принизливої таємниці?
В дитинстві все здавалось дуже дивним. Аж ось побачила її лице, має дзьоб пташиний. Качка Момо друг єдиний. Завжди я можу качці довіряти. Вона плече підставить, як та мати, розумію я віднині. Качка Момо друг єдиний. Я до неї прислухалась, мені щастя усміхалось, життя мене ж бурляє, знаю я, що все минає. О, якби з'явилась я хоч на хвилину, мене б затюкали, як ту дитину, я не покажу обличчя. Та качка Момо мій єдиний друг. Качка Момо мій єдиний друг. Качка Момо друг єдиний.